Доброго дня.
Доброго дня.
Всі.
Сюди прийшов Конгрес українських націоналістів, щоб нагадати колишнім голубим, які і після Євромайдану залишилися, на жаль, при владі, що жартувати з тими, хто пройшов Євромайдан, не потрібно. Ну це ж наглість. Із ста одного поданого кандидата зареєстрували, залишили в списку чотирьох членів партії. Ну, ми їм прийшли сьогодні нагадати не лише через суд, відповідні документи туди подані, а й оцим, оцими покришками, і оцими гаслами, що ті, хто пройшов Євромайдан, вони знову пам'ятають, як воно було. А ті, хто забув за півроку, ми їм нагадаємо і відновимо їхню пам'ять. І тоді вже ми їх звідси однозначно викуримо. А оці різки, оцими різками я їх буду доганяти
Е, А скажіть, а скажіть, прошу, а вам пояснили, чому відмовили іншим кандидатам?
і гнати звідси. Е, мені особисто відмовили тільки тому, що я напи-, було написано «пенсіонер».
Угу.
Ну, якщо я пенсіонер, то я пенсіонер. Не вказано, де працює. То я пенсіонер.
Угу. А е, вам надали...
Тільки одне, одна причина. Не вказано, де працює.
Ви будете через суд? Е, ви вже подали.
Вже подані документи. І таких, як я, не вказано, де працює пенсіонером, е, там, по-моєму, більше сімдесяти.
Угу. Дя...
Інші б там іще якась там крапку не поставили, не там, чи ще щось. По дурості.
Дякую.
Абсолютно безпідставні причини.
Дякую. Представтесь, прошу.
Євген Лупаков, заступник голови Конгресу українських націоналістів.
Дякую.